Усім привіт! І сьогодні я буду знімати румтур свого міста, другу частину. Так, і в минулій серії я показувала свій будинок, басейн і так далі. І, до речі, я вимкнула шейдери. Тепер ось це все виглядає ось так з шейдерами. До речі, я зробила ось такий невеличкий басейн з качечками і гусочками. Так. Тепер покажу будиночки. Ось такий червоний будиночок. Ось так він виглядає. Ось ванна кімната. Тепер другий поверх. Тут є диван, телевізор і вікно. Тут спальня. Ну і балкон. Ось, до речі, є двір. Тут є ось такі кущики. Тут є гойдалка, дерева. Ось такі. Город. І тепер покажу наступний будиночок. Ось такий зелений будиночок. Ось так він виглядає. Ось така ванна кімната. Тут все так само. Диван, телевізор і вікно. Ось, спальня. До речі, тут котик є. Ось такий котик тут є.
Така спальня, балкон. Ну і такий самий двір. Також є кущики, вихід, дерева, гойдалка, город, ну і жителі. Ось такий жовтий будиночок. Ось так він виглядає. Ось така ванна кімната з рукомийником. Рукомийник є у всіх будинках. Також душ і туалет. Ось. Тут є диван, телевізор і вікно. Так само, як і в інших. Ось така спальня. Ось такий балкон. Ну і двір. Також кущики, дерева, але гойдалка з іншої сторони. Ну і город. Тепер покажу наступний будинок. Він вже трішечки інший. Ось так він виглядає. Ось така ванна кімната. Ну, також тут є диван, телевізор і вікно. Ось такий тут вид. Ось така спальня. І балкон. Також тут є двір, тільки вже трішки інакший. Ось тут є двір, ось такі кущики, дерево, гойдалка. Але тут також є машина.
Ось така. Ось таке авто. Також тут є город. Ну, також тут є ще фіолетовий будиночок. Ось такий. Я його ще не добудувала. Він повністю порожній ще. Але я його ще добудую. Тепер покажу нову пошту. Ось цю нову пошту. Ось тут також є нова пошта. Ось така. Тут можна зайти. Ось. Також є жителі, каси, різні бокси. Ну і така сама система відправки цих боксів, яку я потім також покажу. Ось така нова пошта. І тут напроти є паркінг. Ось, тут є припарковані автівки, ось такі. Тут є лампи. Ось так це виглядає. Також тепер я покажу те, що я додала ось тут, в центрі. А тут я додала ось такий каток. Ось так він виглядає. Тут можна сюди зайти. Тут все таке різдвяне. Ось. Тут можна придбати різні речі. Ось. Тут є ялиночка ось така. Ну і житель, з яким можна також торгуватися. Так, можна сюди вийти. І ось тут можна походити, покататись по льду. Тут можна взяти санчата і покататися ось так.
Ось, навіть тут жителі сидять. Ось такий каток. І також я ще побудувала озеро. Ось. А, і, до речі, я зробила ось такий надпис «Спа». Це ось такий спа-салон. Ось такий. Тут порожньо. Тут є каса з жителем, ціни і різні кабінети. Ось, джакузі, ось таке. Ось так воно виглядає. Тут можна вимкнути світло, взяти кресало, запалити свічки. Ой. І активувати механізм. Ось. І це ось таке джакузі. Також можна взяти пляшечку з водою і потушити свічки. І вимкнути назад світло. Тут також є масаж. Ось. Тут є житель. Тут є ось такий масажний стіл. Ось так це все виглядає. Ось, а тут фішпілінг. Ось такий. Тут також можна взяти, підпалити свічку і потім її потушити. Ось, можна ось так сюди залізти. Ось так це виглядає.
І тепер я покажу ось. Ось це зоомагазин. Ось так він виглядає. І біля нього є ось такий невеличкий басейн або озерце з рибами кої, карпами, тобто. Ось сюди можна зайти. Ось так. Ось так він виглядає. Тут є ось такі місочки точніше, для їжі, з водою, ну, для води. Але в моді вони вже з водою. Ось тут є різні лежанки. Різних кольорів. Ось тут є аксесуари для собачок. Є м'ячики, ось. І так далі. Є нашийники. А все інше я покажу в наступній серії. І на цьому я буду закінчувати це відео. Бажаю гарного дня, до побачення!